Христос посеред нас. Мир вам і радость від Бога, дорогі брати та сестри. Ми знову з вами зустрілися в наших монологах «Слово Пастиря». Кожен раз, коли ми чуємо Святе Письмо в храмі Божому, з екранів порою нашого телебачення, чи ми читаємо його в себе вдома, ми все більше бачимо, наскільки Бог любить кожного із нас, наскільки Бог хоче добра і миру кожній душі людини, кожній людині. Пам'ятаєте, в Євангелії є сказані такі слова Христові: «Мир мій даю вам, мир майте між собою». Коли людина має між собою мир, людина має між собою і в собі радість. І наскільки Бог хоче блага кожній людині, кожному із нас, ми знову з вами переконуємося в Святому Письмі, в тому, що ми сьогодні чули, що сьогодні читається в наших святих храмах Божих. Коли йшов Ісус звідти, за ним слідом йшло двоє сліпих і кричали: «Помилуй нас, Ісусе, Сине Давидов». Коли ж Він увійшов в дім, сліпі приступили до нього і говорить їм Ісус: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» Вони говорять йому: «Так, Господи». Тоді Він доторкнувся до очей їхніх і сказав: «По вірі вашій хай буде вам». І відкрилися очі їхні, і сказав їм Ісус суворо: «Пильнуйте ж, щоб ніхто не довідався». А вони, вийшовши, розголосили про нього по всій землі тій. І коли ж ті виходили, то привели до нього чоловіка німого біснуватого. І коли біса було вигнано, німий почав говорити, і народ, дивуючись, сказав: «Ніколи не було такого в Ізраїлі». Ми чуємо з вами про два чудесні зцілення, які Господь дав людям. Перше зцілення – це було двох сліпих людей, які не бачили ніколи, не бачили нічого. Вони лише своїм слухом почули, що біля них знаходиться Христос. Мабуть, до цього часу вони теж чули про Його чудеса, можливо, чули Його проповідь. І ці люди йшли за Христом і просили, щоб Він помилував їх.
І коли Господь війшов в дім, Він запитав, що ви хочете? Ми хочемо, щоб ти нас ісцелив. Про що Господь запитує? Чи ви віруєте? Вони говорять так. Тобто ми бачимо, як Господь дав зцілення людям від важкої хвороби сліпоти, по чому? По їхній вірі. Але ми бачимо інше зцілення, як Господь ісцілив німого біснуватого, але Він не питав про його віру. Сказано в Євангелії такі слова, що цього біснуватого німого привели інші люди до Христа. Тобто одні самі прийшли по своїй вірі до Христа, інших, інші люди по своїй вірі просили Христа, щоб Господь ісцелив цього чоловіка. Чому важливо для нас, браті і сестри, наша віра в Бога? В Святому Євангелії є сказані дуже такі прості, але прекрасні глибокі слова. Без віри неможливо угодити Богові. Без віри немає нашого спасіння. Чому для нас важлива віра? Щоб ми прийняли і повірили, прийняли Христа і повірили Христу. Віра – це є наша надія на Бога. Але порою виникає запитання, а як нам знайти, як нам знайти цю віру? Першим шляхом а, знаходження а, віри для людини а, це є Слово Божє. Пам'ятаєте, в Євангелії сказані такі слова, де Господь, відправляючи своїх учнів на проповідь, що Він говорить? Ідіть, научіть всіх людей, всі язики. Хто буде мати віру, буде креститися і спасен буде. Тобто, про що Господь говорить? Ідіть спочатку навчіть. Що в першу чергу було? Проповідь, була педагогіка. Щоб людина повірила в Христа, їй повинно, їй потрібно узнати цього Христа, хто Він є такий, що це є таке. І ми спочатку познаємо своїм розумом. Ми а, читаємо про Нього, слухаємо про Нього, і ми, нам цікаво, і ми стаємо більш углублятися в те, що таке є Бог, як до Нього прийти, як жити з Богом і так далі. І першим шляхом, браті і сестри, це є наше виховання в наших сім'ях. Багато людей, коли ми запитаємо, а як ви прийшли до Христа? Більшість людей можуть відповісти, ми а, свою віру в Бога почерпнули ще з свого дитинства. Тому що ми бачили, як наші батьки йдуть в храм Божий, як в наших сім'ях трималися пости, як батьки навчили з дитинства молитися, приводили нас в храм на ісповідь, приводили нас в храм до святого таїнства Євхаристії, причащення. Тобто із молоком матері ми черпали і свої знання про Бога, і ми старалися з дитинства жити своєю вірою в Бога.
Але є і шлях інших людей, які, можливо, з дитинства не навчені були в сім'ях, а в батьках іти до Бога. Це є люди, які, можливо, в своєму молодому, а порою, можливо, і зрілому віці, через вчення Церкви Христової, через читання Святого Письма, або, або через примір інших людей вони взнали про Христа. Вони побачили, як людина, можливо, йде в храм Божий. Вони побачили, як людина робить добрі справи, коли запитаєш, чому? Тому що Церква Христова так вчить. Вони вже починають цікавитися, а що таке є церква, а що таке є віра, а як потрібно жити по цій вірі. Тобто із приміра життя інших людей ми навчаємо себе вірі. І з того, що ми читаємо Святе Письмо, чому невід'ємною частиною кожного богослужіння, особливо Божественної літургії, це є читання Святого Євангелія, діяння чи вчення святих апостолів Христових, тому що вже під час Божественної літургії нам даються настанови духовного життя. І от, черпаючи вчення своїм розумом про Христа, про Христа, ми із теоретиків, можна навіть так сказати, ми переводимо в площину практики. Ми починаємо практикувати своє життя. Що я маю на увазі практикувати? Бо церква, Церква Христова вчить нас, що віруюча людина потрібна, повинна дотримуватися святих постів. А що це є таке? І кожен із нас, починаючи дотримуватися святого поста, як вчить Церква Христова, він починає практикувати. І через практику свого життя він своєю душею, не розумом, а своєю душею, в першу чергу своїм серцем, познає і розуміє, наскільки благо для людини святий піст, наскільки благо для людини таїнство ісповіді, покаяння, наскільки благо для людини, яку радість несе людині таїнство святої причащення Євхаристії. Я б ще відмітив третій шлях, через який людина часто знаходить свою віру в Бога, це порою скорбі, які є в нашому з вами житті. Порою Господь попускає нам хворобу або інші невдачі, порою сімейні, особисті, або порою близьких нам людей. Ми часто люди прості говорять, Бог наказав цю людину. Ні, Бог не є суддієм, Бог не є наказателем. Він люблячий батько, який завжди нас приймає. І порой Господь попускає людині скорбі або хвороби її особисті, можливо, дітей, можливо, близьких людей, людей або близької людини, заради того, щоб людину повернути до себе. Тому що по практиці, скажу як священник, скільки було таких випадків, що людина жила якби своїм життям, ніколи про Бога, якби так особливо, особисто не задумовувалася, жила, як живуть всі. Торкнулись гори, людина випробувала все, і лікарів, і ліки, і різні поради людей, але Допомоги не було. І людина приходить і часто говорить: батюшка, поможіть, остання надія на Бога і на вас. Ти починаєш людині говорити, поісповідуйся, причастись. Людина ніколи над цим не задумувалася до цього часу. І вона в такому трошки відчаї починає це робити. І Господь через цю скорб привертає і повертає людину до себе. Він хоче через цю скорб дати благо людині. І скільки, скільки було таких людей, які сказали потім: слава Богу, що в мене була скорб в цьому житті, тому що Господь привів мене до себе. Якщо б не була ця хвороба, я б ніколи а, не прийшов або не прийшла до Христа, тому що інший був смисл мого земного життя. А саме ця скорб по-новому заставила мене подивитися на це життя. Тому, дорогі браття та сестри, стараємося укріпляти свою віру в Бога. А віра, пам'ятаємо, завжди є мертвою без наших добрих діл, без наших добрих справ. Багато людей зараз сидять, говорять, думають, що вони вірять в Бога. А коли порою подивитися в наше життя, є просто пустота. Є а, забота людини або турбота людини виключно про себе, про своє матеріальне земне становище, а порою зовсім не про свою нашу, не про свою безсмертну душу. Нехай Господь поможе нам в цьому. Спасі вас і бережи вас всіх Бог, і до наступної зустрічі.